Доступ до публічної інформації повинен бути стовідсотковий, без інформаційних запитів та будь-яких махінацій. Звітність за кожну бюджетну копійку має бути на сайті органу влади у відкритому доступі. Про це говорили під час круглого столу, присвяченому прозорості інформаційної діяльності органів виконавчої влади.
Головне, що треба виставляти там, це е, використання е, бюджетних коштів. Е, І не в цілому, що загалом ми на управління охорони здоров'я там витратили там десять мільйонів, да, а саме на що вони йдуть. І саме не за рік там, чи а взагалі от відбулася якась витрата така, як закупівля, от її покажіть.
Окрім цього, планують дещо змінити діяльність громадських організацій, а саме провести конкурс серед існуючих організацій та відпповідно їх профінансувати.
Відкритий буде конкурс. Конкурс, надіємося, так, що буде чесний. І я думаю, що переможці конкурсу отримають можливість набагато краще працювати саме по тим програмам, яких у них є, згідно своїх статутів.
Окрім того, згідно з проектом розпорядження голови облдержадміністрації Віктора Бугайчука, затвердили план заходів щодо забезпечення прозорості діяльності органів влади. Таким чином, сам губернатор має проводити прес-конференцію щонайменше раз на місяць, заступники – раз на два місяці. Також планується забезпечити постійне висвітлення діяльності представників влади у засобах масової інформації та ряді інших проєктів.